Так, традиція, модні, спацер. О! Я не знаю, ми потім, може, трошки розмножимо, десь будемо давати клаптики її спогадів на е, листівки. Бо всі ці цитатки, тобто на якій сторінці ви б не відкрили книжку, воно все самодостатнє. Тобто це е, історії, які ніби пов'язані одна з одним, але вони читаються оцими клаптиками. Спацер. Батьки в гарну погоду ввечері щодня обов'язково йшли гуляти. Обов'язково. Йшли собі на Панську вулицю, нині бульвар Шевченка. Там, може, десь заходили до кав'ярні посидіти чи випити лімонади. Але ходили все в десятій. То є на теперішній час дванадцята година. Татко приходив з роботи, вони, і вони забиралися з хати. А коли вже верталися, то ми не знаємо. Питаю пані Ірину, як виглядав вечірній Тернопіль до війни? Думаю, що бодай раз вам доводилося із батьками до тридцять дев'ятого року бувати ввечері в центрі. Пані Ірина відповідає, панська вулиця була освічена гарними ліхтарями. На інших центральних також була електрика, а от на Нижчій Подільській, ті вже вулиці на краю, то там не було. Я вставляв завжди такі невеличкі діалоги, щоб живості додати, тому що е, чоловік, пан Славко, він завжди собі десь відпочивав. І коли пані Ірина щось забувала, вона в другу кімнату кричала «Славцю!» І Славця бідний будився, думав, що якась же біда сталася. Ну, вона казала, ходи сюди, дитинко. Він казав, що ти хочеш? Він приходив, приходив, чалап, чалап, чалап. Славцю, я тебе хочу щось спитати. Що ти хочеш? Я вже забула. І Славцю бррр, і вже пішов назад. Славцю, вертайся. Славчику, ваша широка вулиця була освічена за Польщі чи ні? Була, але дуже рідко. <laughs> Ну, тобто їхні діалоги це варте того самого. На Підзамчу, там, де зараз клаптик парку Шевченка біля готелю Тернопіль, мешкали люди, які мали господарку і городи. Там декотрі хатки були трошки охайніші, а решта бідоцтво. Мені тоді здавалося, що там таки в основному мешкали бідні люди. Підзамче від півночі закінчувалося сходами, де тепер фонтан біля замку, а з другої сторони тягнулося до ринку і надставної церкви. В тому куті ще була вулиця Ставова, но вона не мала проходу біля церкви, як тепер. Сходи до ринку стояли десь приблизно в тому місті, що й тепер. Хід до надставної церкви був тільки із тої сторони від вулиці Львівської. Надставна церква була чудова і мала свою дзвіницю, пам'ятаю, три слічник дзвони. Там далі до Нового світу дерева росли, бо то гумус і намул. А ще на Підзамчу мешкала славетна кравчиня Зелінська. Ми знали, що така є. Мама шила в неї. Ще там жили Махніцькі, Стариправи, Ковальчуки і Гонта.
Перший в завскоті вроді робив, чи то кіньми займався. Він потім жив на Колонтая вулиці. Пам'ятаєте, була така пісенька. На вулиці Колонтая, файдулі, файдулі, фай, била баба поліцая, файдулі, файдулі, фай. Сміється. Сміється, то такі дрібні-дрібні штуки, але класні. Шніцелики із рази. Котлети то називалося шніцелі. Вони не робилися за Польщі такими грубими, як то потім. І так само дуже не висмажувалися. Ще готували зрази. То є те саме м'ясо, що на котлети. Туди дається чесничок і цибулька. Сире м'яско перемелюється так само, як сніцельки. Е, тільки то ви мачаєте в терту булку, а зрази в муку. Потім даєте на пательню олійки і трошки смальчику. Тепер олія дуже не здала. Якщо ви будете смажити лише на ній, то вона моментально випарується і пательня стане суха. Тому я все мушу давати трошки смальцю. А вже як їх посмажити, то поскладайте. Але дуже сильно не треба смажити, але ж тільки щоб скріпли. Тоді туди до того тлущу, де смажилися зрази, даю терту моркву і цибульку. Знов то все присмажую і додаю трошки муки. Роблю таку закришку. А потім складаю зрази в риночку, заляю водичкою, або якщо є відваром, що варилося м'яско. Зверху даю муку і ту цибульку, і ту цибульку. І то все на маленький вогонь під накривку. Так воно собі помаленьку доходить. І потім під кінець розтираю до того два-три зубчики часнику. Все. <laughs> Тобто, я ну, читаю, собі згадую просто її інтонації. Ну, вона вміла розказати навіть про самі такі дуже звичні, звичні і прості речі. Зараз, зараз, зараз. Та.
Прошу зачитати ту останню фразу, ти питаєш, що ви побажали би тернополянам.
А, так, так.
До речі, дуже актуально зараз. Я хотіла зачитати, але
Пані Ірина, вона відчувала час надзвичайно. Я дуже довго,
читайте зараз, як вона то
та, я дуже довго думав, чим завершити книгу.
Цим добре завершити.
Але, бачите, я завершував ту книгу тоді, коли розумів, що її вже немає. Бо одна справа, коли ти записуєш людину, і вона постійно тобі щось згадує нове, а друга – це ти, коли ти вже записуєш, ти вже більше нічого не можеш спитати. Я питаю, пані Ірисо, якби Тернопіль був людиною, то які б він мав, на вашу думку, риси? Якби то мала бути людина, так? Якби він дожив до нинішнього дня? Я навіть не знаю. Буду брати по своєму таткові. Що то, по-перше, людина дуже спокійна і в той же час спостережлива, з лагідними, розумними очима, з добрим виразом обличчя. По очах видно, що душею добра і спокійна. Отаким я собі уявляю Тернопіль. Я би хотіла, щоб всі люди були такі.
Я зараз, що добре, то зрівнюю зі своїм татком. Плаче. Я все добре зрівнюю тільки з ним. Плаче. І дуже рідко зустрічаю таких людей, як мій татко був. Мені дуже шкода, що не жиє мій батько. То був неоціненний скарб, скільки би він міг розказати і підказати. Він дуже багато знав. Бачите, так склалася його доля, що він не мав можливості сісти і щось написати, щоб щось лишити після себе. Він мусив працювати день і ніч, родина була, то все було на таткових плечах. Пані Ірино, побажайте щось Тернополю наостанок. Я бажаю тільки одного, щоб більше не було війни, щоб не свистіли кулі над нашими головами. Я бажаю, щоб не гинули наші діти, щоб не було ненависті нації до нації, щоб люди всі жили дружно і помагали одне одному. А тих, хто провокує війни, я би запхала в один кляштор, монастир, де є високий паркан. А наверху колючим дротом все обложила. Я б їх не випускала за ту територію ні на один метр. Ти хочеш війни, ми тебе заспокоїмо. І в той лагер на тяжку роботу. Бо якщо людина працює, то їй в голову не лізуть дурні думки. Розумієте? Давайте завершимо чимось добрим, пані Ірино. Веселим і добрим. Розкажу вам байку Тарасику. Дві жінки сиділо десять років в одній камері в тюрмі. І весь час собі говорили. І от вийшли з тюрми, зайшли за ріг, прощаються. І одна одній каже: та ми ще з вами зустрінемося, ще поговоримо. Так само і з вами. Ще якийсь вам фрагментик прочитаю і будемо завершити. Тобто, то, знаєте, це така якась парадоксальна, вражаюча річ, і ці спогади, її можна перечитувати сто разів, і кожен згадує собі свого дідуся, бабусю, якусь цьоцю, вуйка. Ви щось пам'ятаєте за ту вулицю більше, ви щось до неї відчуваєте. Тобто це такий добрий такий провокатор, магніт, не бути байдужим до міста, щоб воно у нас було ліпшим, файнішим. Щоб то ще таке добре, що таке добре. Я так би хотів знайти за ті двері, то такий безподобний спогад. Я завжди, коли по Шептицького вулиці йду, то згадую за ті двері. Я і сміюся там, і плачу біля тих дверей, тому що, тому що там мешкав пані Ірини татко. Я, на жаль, не знайду, я просто словами вам скажу і ще одне прочитаю. Було помешкання, був будинок, де мешкав батько і, відповідно, родина чоловіка пані Ірини. І я пані Ірини питав, кажу, слухайте, а як колись люди сварилися за Польщу? І вона каже, я маю історію, я вам зараз розкажу. Там воно описано, бо то, як вона склала ті слова, я так не зможу передати.
Е, її тато, як мама робила в хаті алярм і крики, то він просто бив начиння. Тобто він не кричав, нічого, бо були малі діти. Він брав самі ліпшу посуду, тарілки, опускав до підлоги, розбивав, і то був фініш сварки, і виходив з хати. То був пік просто. А тато її чоловіка робив ще оригінальніше. Коли його дружина його виводила з себе, робився якийсь страшний е- крик в хаті, щоб було чути десь аж там на Шевченка, а тут було аж до Оболоні, то останнім е- піком, крапкою е- тої сварки було то, що тато знімав двері з завісів. Знімав двері, спирав до стіни і теж виходив з хати. І вона так класно там це описала, але я не можу зараз це знайти. Що, що тато, щоб вилу, виладувати свою злість і не страшити малих дітей, просто знімав з завісів двері. І все, і в хаті робилося спокій, тиша, і собі десь йшов на річку. Ще згадаю такий маленький спогад, теж дуже колоритний. Як вона вміла розказати, це щось неймовірне. Пляжовиська. На вулиці Нижчій Подільській, то та, що зараз Старий Поділ, доми стояли при самій дорозі. Господарі мали великі подвір'я і городи аж до самої ріки Серет. А там далі було пляжовисько. Приходили пани пляжуватися. Зато господарям платили гроші. Я думаю, що там не було тарифів. На парканцеві висіла скринька, бо що пані Паланюкова чи Романюкова мала стояти при дверах і бліжки давати? Ну, то папірці, <laughs> білетики. Скільки кому не шкода, кидали в скриньку. А хто не мав грошей, то йшов так, ніхто за тим не пильнував. Якщо можеш дати, дай, а не можеш, то не треба, йди пляжуйся. Просто сам факт пляжуйся, це не то, що зараз пішов, пляжуйся, це щось таке, як я не знаю. Там був такий пляц, щоб вас не здурити, як половина нашої хати. Я вже уявляю, як вона от руками показує, там, Славчику, відійди, ото без тої стіни, там таке, <laughs> як пів нашої хати. Так, росла травичка, як килим чистюсінька. Хочеш собі загорати на мостику, який був спущений з берега у воду, то прошу дуже, а ні, то лежи на травичці. Мостик був зроблений з файних вигемблюваних дощок. Лягалося на нього і ножками булькалося в водичці. Тепер, щоб зійти до води і поплисти, то були сходи дерев'яні і перила, щоб ти сі тримала і не впала. І так кожний господар, який жив біля ріки, то мав. Кишенькові гріхи. Через дві хати від нас сусіди також мали багато землі, і вони зробили спеціально для віруючих жидів місток. Слово «жид» за Польщі не мало образливого сенсу.
Він так само був вигемблюваний гарно, стояв на слупах і виходив у воду. Жиди приходили туди і молилися перед Песахом, то є жидівська Пасха. До нас не йшли, бо у нас не було такого причалу. І вже під кінець молитви, а на дорозі стояли діти і на то все дивилися. Які ж вони були виховані, зараз би щось викрикували. А то зібралися і просто дивилися, стояли тихо, бо то жиди моляться. Уявіть собі ту картину, гурма дітей, і ніхто не горлопанить. Ми з Колею тако виходили, дивилися. А потім що вони робили під кінець молитви? А кишені витрушували. Деякі кишені в них були, витрушували. То так витрушувалися всі гріхи з цілого їхнього убрання. І таких купа-купа всяких історій, які мені свого часу просто змінили уявлення до Тернополя, бо, знаєте, ми часто, я думаю, справедливо десь нарікаємо, щось не так, щось будують, щось руйнують. А тут людина дала якесь таке відчуття вражаючої казки, що ти навіть якщо читаєш про будинок, якого немає, чи про костел, підходиш до того одоробла ЦУМу, і, і ти якось його відчуваєш. Той макетик, який ми зробили всі разом, і ти приходиш, і там вже щось до чогось чіпаєшся, і вже діти граються, і ти вже дивишся на той ЦУМ, і дивишся на костел, і тобі вже не так страшно, і не так сумно, ти трохи туди, трохи сюди, і ти вже пішов в центр, і тобі вже веселіше, і ти вже щось мрієш, ти вже щось хочеш. Треба мріяти. Люди, які вміють мріяти, вони щасливі, я так по собі сужу. І треба мрії собі ставити та реалізовувати, і ставити собі якісь такі абсолютно, які спочатку здаються недосяжними, але насправді все цілком досяжно. От. Для мене серед, для мене все дороге, те, що ми поки що зробили, а ми зробимо ще більше, я вам обіцяю. Е, але для мене, крім тих всіх листівок, дуже пам'ятна оця дівчинка. Я маю можливість, ну, моніторю мережі, як на що реагують. І оце мене, мене хвилює Тернопіль, знаєте, це такий, ти йдеш і тебе так трохи підхитує. Чого? Тому що так, воно таке динамічне, по-перше. По-друге, це дитина, дитинство, це добре обличчя, добра посмішка в самі скрутні і трагічні часи. І це відчуття якогось такого темпоритму. На завершення можу сказати річ, яку я, яку я відчуваю і про яку я мріяв. Їдеш за тисячу кілометрів, виїжджаєш з того пекла, і ти мрієш просто в центрі зійти, щоб тебе просто десь викинули в центрі.
І щоб ти міг на своїх двох ногах, а не на колясці чи без ніг, пройтися по центру і підійти до ставу і побачити цю неймовірну площину води. Це таке надзвичайне місце сили. І для мене фактично цей початок цієї серії, бо для мене чогось оце, саме оцей Тернопіль мене хвилює. Це оце відчуття моєї мрії, яка збулася. Я живий. Це Тернопіль, який мене хвилює. Він дає тобі надію, він тобі допомагає енергетично, і ти мрієш до нього повернутися. І це коли ти спускаєшся на набережну ставу, закриваєш очі, і ти чуєш, як хлюпає вода. Тобто воно ніби таке жартівливе, смішне, але це насправді про життя. Тобто це просто про, про бажання бути, бути живим і просто бути, і щоб все в нас було добре, а так воно, так воно і буде. Єдине, що надзвичайно жаль, що такою страшною пекельною ціною. Ми вас всі надзвичайно були раді бачити. Ви надзвичайні люди. Хай у вас все буде добре.
Пане Тарас,
Так, так.
я на декілька хвилин з вашого дозволу затримую.
Так, звісно, звісно. Так, так.
Повідомлення таке дуже важливе.
Так, звісно.
Я представляю правозахисну ветеранську національно визнавану організацію Українську гельсінську спілку, членом якої була і пані Ірина. Ми були в разом в редакції організації в кінці минулого століття, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший роки.
Так, безперечно.
І я не буду довго розказувати, бо мені є що також багато розказати про пані Ірину. Я бачу, що час обмежений, але хочу звернути увагу і вашу і акцентувати на вулицях, тих назв вулиць, які пані Ірина дуже пам'ятала і збереглася в її пам'яті.
Так.
Цілий ряд вулиць.
Так.
І от і багато з них вже канули в лету, але ба-, деякі вулиці потрібно відновити і зберегти. Зокрема, от ви називали е, Нижча Подільська. Це ж справжня назва, а не Старий Поділ. Поділ – це в Києві.
Бачите, вони, вони Подільську там зробили, і вони вже не хотіли повторюватися.
Так ні, так Нижча ж Подільська, це ж там, де пані Ірина жила.
Так. Так.
Хоча ви там пишете, що вони зареєстровані були в Верхній Подільській, була,
Вище і нижче.
А адресовій книзі писала, так.
да, була між, забудована зараз, пізніше забудована була, так.
Ви, верхнє і нижче.
Але дивіться, наступні вулиці. п'ятнадцяте квітня. Я був в міській раді, в відділі культури, і претензії пред'являв. Чому вулиця п'ятнадцяте квітня збережена до сих пір?
Я з вами згідний.
Вони мені називають, що заснування Тернополя. Я кажу, та
Ні.
Ні.
Тернополя там не було.
Так.
Тернопіль був від замку до вулиці Валової, був земляний вал з дерев'яним шестоколом, коли Магдебурзьке право отримав, так?
Так. Так.
Це принаймні шість кілометрів. Вони тоді, ні, ні, то день визволення.
двадцять восьмого серпня.
Від кого, кажу, визволення? Від українців?
Бомбардування, руйнацію Тернополя шанують вулиці п'ятнадцятого квітня. Та це ганьба для нації, це приниження нації. Ви розумієте?
Я з вами згідний.
У мене немає вже слів до них, я з ними сваритися. Далі Левка Лук'яненка ми написали, ну ми написали частину, бо він там бував на вулиці Живова Тараса Вашкова, який тут присутній, голова краєвої організації У Р П, і в Тимофія Рибака, товариша по ув'язненню.
Угу.
Ми зібрали ініціативну групу, створили для того, щоб нас туди ввели в ту комісію міської ради по перейменуванню вулиць. Надал написав відповідь, що комісія створена, подавайте свої пропозиції. Ми дали свої пропозиції, тільки дві вулиці. Нам там е, Глінкіна, Леонтовича, Мішковського і, по-моєму, ще якась одна вулиця, третя вулиця.
Угу.
Але ж ми запропонували сорок чотири вулиці. Дивіться, збережені такі вулиці, як е, Протасевича, який воював в Афганістані. Він що, за Україну воював? Воював в окупантських московсько-більшовицьких військах. Далі, Пушкіна чомусь назвали героїв такою загальною назвою Герої України. Ми запропонували Володимира Васюка, нема вулиці Тернополя Івана Васюка. Далі, нема нашого героя України, який бував, часто гостював Тараса Вашкова і Тимофія Рибачука, в Рибака на цій вулиці Живова. То ми запропонували до, туди, до, бо Дуда на тому наполягав, там Дуда був присутній в нашій цій ініціативній групі, Ткачик Богдан, Вадзюк, професор, і, ну я і такий Олесь Джурша, член «Свободи», до речі. Ну і ми запропонували до перехрестя вулиці Шептицького, Торговиця, а далі, туди вже до озера, Левка Лук'яненка. До речі, на тридцятій річниці УГЕС, які ми проводили чотири роки тому, ми запропонували, зокрема, я був ведучий, запропонував, щоб вулицю Живова перейменувати на вулицю Левка Лук'яненка. Це було зустрінуто бурхливими оплесками. Пишіть, каже, Надал звернення. Ми написали звернення, не перейменував. Далі вже, коли повномасштабне вторгнення почалося, знову ми написали, що перейменувати, не перейменував. Я думаю, що, дивіться, Левко Лук'яненко написав акт про незалежність України, Герой України, почесний громадянин Тернополя. І йому не присвоїти вулиці? Так само і Левку Горохівському, який заснував Тернопільську філію Української гельсінської спілки. Проігнорували. Далі збережено ці бюсти в парку старому, окупантські бюсти збережені. До сих пір ми також написали в своєму зверненні про те, що і той цвинтар, що там, який треба перенести, це рекреаційна відпочинкова зона. Як можна зберігати ці московсько-більшовицькі назви, до яких то пір буде?
Я з вами згідний, але, але скажу вам таку річ.
Що це за, за така міська рада? Колись, колись Іван Драч приїжджав в Тернопіль під час тих бурхливих подій вісімдесят дев'ятий дев'яносто перший роки і казав, ви думаєте, що столиця національно-визвольної боротьби в Києві? Ні, столиця в Тернополі. А зараз ця столиця вже глуха сіра провінція стала. І ще, оця, ще такий деталь, така невеличка. Там, коли студенти розмалювали, розфарбували ці огорожу, де йти пішохідний міст від вокзалу і то далі, далі, бо я там мешкаю недалеко. І дивлюся, вони вже ті, ну там треба було відновити цього, але в сіру фарбу, от сіра зона, будь ласка.
Я розумію, але я, я можу вам, ну, як заключення апелювати, сказати таку річ, що те, що мені вдавалося, я робив, але я навіть не тернополянин, розумієте?
Кінцева сіра зона, розумієте? Ну, ну як так можна зберігати? Далі за вулиця Дружби, та це відбиток московсько-більшовицької фальшивої ідеології.
Тобто я займаюся тільки... Я розумію, але дивіться, потрібна більша ініціатива тернополян. Я навіть не тернополянин. Тобто я тільки малесенький клаптик роблю того, що я міг.
Ні, я знаю, я от користуючись присутністю поважної громади, таку даю інформацію.
Тому ми заслуговуємо, на жаль, на ту владу, яку ми маємо, бо ми її вибрали.
Розумієте?
Ну, кожен з них, тобто більшістю голосів, на жаль. Я з вами згідний в дуже багатьох речах, але ну, в тій частинці, що ми робимо з Іванною, ну, ми можемо небагато.
Дякую.
Я, наприклад, не був в комісії і туди не, не напрошувався на перейменування.
Так як я, я якраз сказав тій пані Козелко, чому ви Тараса Цикланяка не ввели в цю комісію?
Я, я не був. Ну, я щиро вам скажу, от дивіться, на...
Я... А ми поважаємо Тараса, а чому, як ви поважаєте, чому його ви не запросили до цієї комісії?
вони, вони, вони зробили так, як вони зробили, я не маю до них, ну, ніяких.
Ну.
Ми будемо завершувати на тому. Дуже раді вас всіх бачити. Якщо хтось, хтось щось хоче взяти собі з собою, то...